Вчора зі мною сталася дуже неприємна подія, хочу з вами поділитися. Вчора в Луцьку були вибухи. І я собі спокійно снідала, чую вибухи. І мені дуже захотілося підійти до вікна, до мого великого вітражного вікна, і подивитися, де ж то воно, що ж там робиться. І, коротше, я розумію, що такі потужні, сильні вибухи, і бачу, як ворони злітають від тих вибухів наверх з будинків. І я як зачарована стою і дивлюся, як красиво злітають багато ворон <laughs> з багатьох будинків. Я була не в собі, я була не в адекваті, якщо чесно. Бо, ну, ясно, що такий страх і тремор і так далі. І я згадала, що в мене йога. Як я не піду на йогу? Беру я свій чудовий килимок і йду на йогу. Сідаю в ліфт, і тут стається жах. Двері закриваються, я розумію, що дуже якийсь потужний сильний вибух. В цей момент вимикається світло, і я не розумію, чи жива я, чи мертва, де я є, і що то робиться. І я не розумію, чи в мій будинок прилетіло, чи не в мій, що взагалі сталося. Дівчата, у мене стався такий приступ паніки, що вам просто не передати. І тут я, я ж б'ю по кнопкам, воно все безполезно, до диспетчера не дозвонишся, немає світла. Темінь. І тут я бачу, що в ліфті залишилась отака от дирочка. Ліфт не до кінця зачинився. Але я розумію, що я не пролізу в цю дирочку, ну ніяк. І в мене ще такий страх, боже, якщо я почну лізти, а ліфт чи обірветься, чи поїде, я ж почну, мені ж треба якось пролізти в ту дирку, а як ти пролізеш, вона маленька. І, коротше, дівчата, я на тому адреналіні починаю лізти в ту дирку, і двері трішечки посунулись. І я, тух, як метеор, просто вискочила з того ліфта. Відійти від цієї події не можу вже другий день.